VIP-угон. Елітне авто губернатора Дніпропетровщини зловмисники поцупили вночі на цій стоянці у центрі міста. Просто з-під носа у охоронця. Той ледь встиг побачити, як угонщики на повному ходу вилетіли з парковки на губернаторському позашляховику. Охоронець кинувся наздогін, але сам ледь не потрапив під колеса.
Он на скорости его чуть не сбил, но зацепил только. И выскочил.
Охоронець каже, Range Rover можновладця угнали не випадково. Двоє зловмисників точно знали, де саме стоїть дорога автівка. Залізли на парковку крізь вікно на другому поверсі, а напередодні навіть пошкодили систему відеоспостереження.
Это машина губернатора. Ее начали ставить где-то или месяц, или полтора назад. Там три машины он ставил попеременно. Попеременно. И вот.
Range Rover був заправлений під зав'язок. Відтак викрадачі вже могли навіть покинути територію Дніпропетровщини. Областю оголошений план перехоплення.
На сегодняшний момент проводятся все необходимые оперативно-розыскные мероприятия для того, чтобы установить местонахождение автомобиля, а также задержать подозреваемых в данном уголовном правонарушении.
Сам Валентин Резніченко викрадення золотого рейнджу не коментує. У його декларації, окрім цього коштовного авто, є не менш елітні «Мерседес» та «Ленд Ровер Спорт». Відтак сліз лити не варто. Без коліс очільник Дніпропетровщини точно не залишиться.